Вітаю! Мене звати Євгеній Іваницький, я експерт групи «Агро» компанії «Хімлаборреактив». До вашої уваги представляю IAS 3120, це інфрачервоний аналізатор економ-сегменту для аналізу зернових та олійних культур. Цей прилад допоможе швидко, а головне точно отримати показники якості кукурудзи, сої, пшениці, соняшника та інших культур. IAS 3120 – один з небагатьох аналізаторів, що здатен автономно працювати без зовнішнього електроживлення до 3 годин за можливості встановлення додаткового внутрішнього акумулятору. А сьогодні проведемо аналіз пшениці. Для початку встановлюємо кювету зі зразком та переконуємося у її правильному положенні. Це зручно зробити через заглиблення диску, що обертається. У головному меню обираємо бажане калібрування, у нашому випадку це пшениця. Натискаємо кнопку «Пуск» на сенсорному екрані і розпочинаємо дослідження. Зверніть увагу на чистоту досліджувального зразку. Якщо у пробі присутні сторонні домішки у вигляді камінців, грудок землі чи рослинних решток, їх необхідно видалити. Результати дослідження виводяться на головний екран та зберігаються у пам'яті приладу. Їх легко перенести на комп'ютер у форматі Excel. Також продемонструємо додаткову опцію – кювету більшого об'єму, призначену для аналізу таких культур, як кукурудза та соя, що забезпечує високу точність вимірювання. Буквально за хвилину ми отримали ключові показники якості пшениці. За арбітражними методами ці дослідження тривали б декілька годин. Якщо у вас виникли запитання, залишайте коментарі під цим відео або телефонуйте. Я та мої колеги обов'язково надамо відповідь. Зворотній зв'язок для нас надзвичайно важливий.